Друзі, всім привіт і далі продовжую виконувати завдання в Варкрафті. Сьогодні у нас завдання Рога сатира. Нажимаємо кнопку "Прийняти". Друзі, відкриваємо карту, дивимося, сіра зона. Ось сюди ми побіжимо. Чого сюди? Тому що тут більша зона, більше цих монстрів, яких нам треба буде бити і добувати ці роги. Друзі, хотів вас попросити поставити лайк під відео, також підписатись на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, але хотів би ще вас сказати вам, що мені дуже приємно, коли ставлять лайк, також підписуються на канал. Ну, за донат я вже так сказав, це якщо в когось є можливість. За це всім я вам вдячний. І дуже-дуже-дуже дуже сильно вдячний за те, що ви робите такі хороші справи. Друзі, ну все, давайте поки ми біжимо до сірої зони для того, щоб набивати ці роги. Я вже продовжу, коли буду на місці. Друзі, от, в принципі, ми підбігли туди, на то місце, де нам потрібно набивати цих сатірів. От один із них ми вже бачимо. Зразу вам ставлю мітку. Зараз, бо він загрився, біжить на своє місце старе. Так, от він є. Так, ну все, от його вбиваємо. Отримаємо зараз роги з нього, які нам потрібні для завдання. І, друзі, бачите, хтось кидає групу, також можна групу взяти, да, от, щоб набивати скоріше їх можна було. Друзі, що я ще хотів вас попросити? Да, давайте залутаємо. Да, от бачите, нам дає рог сатіра. Друзі, от таких набиваємо 16 штук і далі вже зустрінемося. Друзі, набили ми цих, боже, як вони, 18, ой, 16 рог сатірів. І бачимо на карті, куди нам потрібно повернутися для того, щоб здати це завдання. Біжимо в селище розщепленого дерева, да? Да. Розщепленого дерева, і будемо здавати це завдання. Друзі, прибігли ми в це селище, біжимо до цього NPC, в якого ми брали це завдання. Підбігаємо до NPC, розмовляємо по даному завданню, нажимаємо "Продовжити", віддаємо ці роги йому і нажимаємо кнопку "Завершити". Друзі, ну все, завдання в нас виконано. Таке не важке було завдання, потрібно було набити плюс монстрів, плюс ми підкачалися. Ну все, друзі, на цьому все. Всім дякую, що ви дивилися відео, всім гарного настрою, всім пока.